Ну, у мене насправді є єдине питання до обшуків у Коломойського. Е, власне, де НАБУ, де Антикорупційне бюро України, е, яке в кілька років насправді веде справу по Укрнафті, веде паралельну справу по Приватбанку, по виведенню капіталу Приватбанка ще до його націоналізації. І там от після того, як призначили врешті, <clears throat> після тої епопеї, призначили голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури, справи зарухались і підозри почали оголошувати менеджменту Укрнафти буквально ось нещодавно. І зараз ми бачимо, що з обшуками прийшли зовсім інші структури Бюро економічної безпеки, ес бе у. Скажімо так, скажімо навіть відверто, що це такі конкуруючі структури, і всі знають і розуміють, що БЕП і ес бе у на сьогодні абсолютно за-, заангажовані органи досудового розслідування. От вони прийшли з обшуками, і, власне, щоб що, да? Тобто вони щось паралельно від НАБУ виходить, досліджують по Укрнафті, але якийсь в тому сенс, тобто якщо в нас вже є проведена велика робота, витрачені державні ресурси, вже оголошені підозри і навіть е, періодично, да, доходять такі сигнали от, зі сторони НАБУ в суспільство, що вони готові, в принципі, вже взяти там цю основну жирну рибу в цих всіх справах і в Приватбанку, і в Укрнафті. Ну і зараз ми бачимо на порозі е, зовсім інших людей, <laughs> зовсім інших структур. І, і я зразу в таких ситуаціях пригадую кейс Татарова, е, коли, власне, підозру оголошувало НАБУ, потім е, крутили, там з'явилося ес бе у, потім перекинули з антикорупційного суду в інший суд, і потім уже Татаров у нас керівник всіх правоохоронних органів в Україні від Офісу президента України, і вже немає тієї давно справи по Укрбуду, по Татарову. Ну, тобто я тепер дійсно задаю собі питаннями, от, е, чи зараз ведеться ця паралельна робота не для того, щоб насправді зашкодити тій масивній роботі, яку проводили детективи НАБУ, і за якою, до речі, досить е, щільно слідкують американці, і періодично нашій владі ставлять питання, власне, так що там з кейсами Укрнафти і Приватбанку.
Назар, ти відмовляєшся коментувати, так? Коломойського? Що ж його казати, як воно, звісно.
Можливо, Тетяна щось хоче додати по ділу, бо
Ні, тут, тут, до речі, тут, до речі, Гліб правий, тому що, да, тому що, а де результати е, обшуків вісімнадцятого вересня були, так, НАБУ?
Наш глядач, наш глядач, Володимир Володимир, в нього такий нікнейм. Він пише, знаєш, от е, я взагалі дуже вдячний глядачам, що вони у нас розумні, прекрасні, мало того, що фінансують, досить уважні і дає нам контекст.
Угу.
А пам'ятають, як податківців на, гі- на гелікоптерах затримували, і що з ними зараз?
Пам'ятаєте? Я вже забув насправді, коли там операція по затриманню податківців, все, гелікоптери розлетілися, всіх зібрали. І, і нічого. Насправді це...
Ну, там була одна, там був нещасний випадок, один же, здається, митник, він помер в СІЗО, просто у нього серце стало, от, от він, бідний, не вийшов тоді з СІЗО. А всі
Серце стало від вражень.
Від кокаїну у нього серце встало, мені здається, до того, як він вжив за все своє життя.
інші відскочили. Всі...
Так, ну що, тоді, якщо ви не хочете обговорювати Коломойського, я...
Ну, я скажу свою думку, що це для мене видимість бурхливої діяльності. Нічим воно, по суті, не завершиться.
Ну, от, оце, це...
Це вже не перший раз.
Да, Рома, немає, немає конфлікту. Всі четверо людей кажуть, що це гівно на лопаті, що це не обшук, а цирк.
Добре, я буду казати, це завершиться, е, тому що е, чимось має завершитися там.
А от що з прялкою, от цікаво.
На що вона йому, в мене питання?
<laughs>
Ну, ви знаєте, там холодно,
Це інструмент для тортур?
Слухай,
Ти не даремно поставили на фотожабу, бо це інструмент для тортур
треба там якийсь шарф зв'язати.
в соцмережах багато варіантів.
виходить.
Пряде шкарпетки.
Ну, цікаво, власне, чи її арештували, от, чи арештували цю прялку разом там з іншими доказами, які ж вони шукали і знайшли. До речі, хтось чув, що в нього знайшли?
Правильно?
Ну, власне, от обшуки пройшли, і що? От, що, що знайшли там? Зазвичай же, знаєте, от, фотки публікують, коли гроші викладають дуже гарно, там, пірамідками, або там коврики викладають грошей.
На підлозі красиво та викладають.
На підлозі красиво, да. От, е, а після цих обшуків якось так нічого наче і не знайшли. От навіть е, сьогодні такий мем пішов, е, виконувача обов'язків е, податкової столиці Київщини, однієї записки знайшли, де вона, людина мріє, людина посилає е, в долі і майбутнє свої бажання, ну, в неї хоча б, да,
О!
Ми, ми зараз от, ми, ми до цього підійдемо.
там долари не знайшли, знайшли і виклали.
Це, це все є.
А, ні, а, а що в Коломойському?
Я дякую, я дякую, що ви випереджаєте всі події.
<laughs> Я просто...
У нас це все завершено. Ми ніби передбачаємо події. У нас клуб Баб Ванг там, або дідусів Нострадамусів. Насправді, тут правильно написав сьогодні Сергій Грішин там в коментарі, а що можна було знайти в хаті в Коломойську? Ну, на що ви розраховуєте? Ну, не всі такі дебіли, як Янукович. Там Межигір'я є не в... або не пшонка, та? Не в кожного є золотий батон, золоті зуби або золотий унітаз. А Коломойський, знаючи все прекрасно, ну, тобто важко уявити собі, що в нього щось можна знайти, якщо коли ми домовлялися тоді про інтерв'ю, коли мав щастя з ним поспілкуватися або нещастя, так і не записавши інтерв'ю, в нього постійно мінялися номери телефонів. Швейцарські сім-картки він просто переставляв дуже вдало, який би ти телефон не записав, він вже не актуальний. Що ви хочете знайти в людини, яка міняє сім-картки в телефонах? Просто...
Ем, Укрправда пише, що, що обшуки насправді проходять у Коломойського в Дніпрі.
Ага.
Тобто цей будинок, він хоч і схожий на Буковель, але пише, ну, Укрправда вказує, що це Дніпро.
Щодо, щодо
Не
Та ну.
обшуків, можна порівняти, ну так написано, я ж не кажу, що там я не стояв,
думаю.
Ну, знаєш, не все, що пише Укрправда, є правда.
свічку не тримав. Абсолютно, абсолютно. Так от, можна порівняти було перший і другий обшуки, та обшуки у тих пацанів, які споювали дівчат, підсипали наркоту і там творили діч. Зверніть увагу, всі морди замазані, жодного прізвища. Чому? Тому що це йде слідство, тому що до висунення офіційних звинувачень або підозри люди є... Люди, які знаходяться у, під слідством, це, це інформація, яка є приватною, вона не, не розголошується. В даному випадку що ми маємо? Прізвище, фотографія, причому кілька фотографій з різних ракурсів, обличчя, хороше освітлення, абсолютно спокійна людина, яка стоїть, дивиться, ну що ви тут, давайте, тільки не, це не насмітіть. Це е, ми бачимо два різних обшуки з двома різними цілями. Перший обшук – це, можливо, обшук, як, як класично задумувалось. Другий обшук – це просто цирк на камеру для того, щоб показати, от дивіться, ось ми щось робимо. Не більше того.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, як завжди.
Абсолютно.
Редколегія – це і сукупність суб'єктивних думок. Я єдине, що скажу, що якщо ви захочете, в телеграм-каналі знайдете ім'я цих тіктокерів, які це все витворяли, обличчя не замазане. Я це все сьогодні роздивився.
І прізвище є.
І прізвища є, все це є. Коломойський, в принципі, тут хочеться лише додати кофе йдеш піть, ну пам'ятаєте, так, коли він Мустафу закликав.
Ну так.
І тут, тут, знаєш, така іронія долі, подивимося, як Мустафа буде відбудовувати Україну, там очолив вже якийсь там напрямок. Я скептично до цього ставлюся, одразу скажу. І багато в мене стосовно цього є пояснень. Але Коломойського це ще спробуй вхопи. Його закрили в Україні, та якщо у нас глядачі є з Дніпра, напишіть, а що сьогодні в Дніпрі сніг падав. І, а де ж у Коломойського такий будинок, який дуже схожий, як в Буковелю? Може, ми, може я був в якомусь іншому Дніпрі, але там такого не помічав. Та? І історія Коломойського – це дуже вигідний, якщо підсумовувати цю бесіду по Коломойському, дуже вигідний об'єкт для того, щоб отак от потрусити, сказати, гляньте, ми затримали цього, значить, покидька, а хоча до нього мають питання Сполучені Штати Америки. Поки що Сполучені Штати Америки єдина країна, яка довела на практиці, застосувавши законодавство і юстицію стосовно Павла Івановича Лазаренка. Теж вихідця з Дніпра. Якщо до Коломойського є питання, ну так відправте його в Сполучені Штати, і там все з'ясують дуже швидко, наприклад. А оці всі походеньки, вони прийшли кави попити і не більше того. Тут я підтримую вас, не буду сперечатися.
Угу.
Піймати Коломойського, Так.
Ну, це, до речі, Це, до речі, теж, ну, якби показник, наскільки упав статус Коломойського, якщо він перетворився на таку карту, яку там інколи дістають з рукава, щоб потрясти нею там перед суспільством чи перед амі-, американськими друзями, просто показати, що типу ми воюємо там з олігархами.
Ну, теж правда.
Угу.
Корупція, ну, це, це
Але є такий фільм американський, пам'ятаєте, Catch Me If You Can. Тобто «Спіймай мене, якщо можеш». І це історія якраз і про Коломойського теж. Тим часом заступник директора Держзакупівель